У дві тисячі двадцять другому році під час проведення обшуку в одному з нежитлових приміщень Києва було виявлено колекцію предметів археологічного походження, а також вогнепальну зброю загальною кількістю понад сім тисяч одиниць зберігання, яка репрезентувала різні періоди історії України від найдавніших часів до дев'ятнадцятого століття. До складу колекції входила одна з найбільших в Україні збірок монет Північного Причорномор'я, передусім Криму, антична, візантійська, скіфська холодна зброя, кераміка та скло віком понад дві тисячі років, античні шоломи, високохудожні зразки вогнепальної зброї вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Артефакти, що входили до складу колекції, не мають аналогів в музеях України. Предмети були вилучені, арештовані та передані на відповідальне зберігання до Національного музею історії України.
Колекція нараховує декілька тисяч надзвичайно цікавих і надзвичайно рідкісних монет. Тут ви можете побачити це монетні гривні часів княжої Русі, це київська гривна. Саме форма цієї гривни є товарним знаком нашого Національного банку України. Це монети античного Пантикапею. Колекції Національного музею історії України не були представлені в такому великому асортименті античні монети Північного Причорномор'я. А зараз ми маємо надзвичайно цікаву колекцію, надзвичайно цікаві речі, які розповідають про історію нашої держави в найдавніші часи.
За результатами досудового розслідування у дві тисячі двадцять п'ятому році між прокурором та особою, яка зберігала колекцію, укладено угоду про визнання винуватості. Крім того, між стороною обвинувачення та стороною захисту досягнуто згоди щодо передачі на постійне зберігання до Національного музею історії України зазначеної колекції, причому не лише вилученої частини, але також частини, яка не була віднайдена правоохоронцями. На сьогодні в експозиції Національного музею історії України вже представлена частина зазначеної колекції. Ця подія є безпрецедентною за своїм значенням, оскільки це є найбільше і найцінніше зібрання, яке передається державі за часи незалежної України.